Канал ВО. Прості рецепти.
Всім доброго дня! Сьогодні я приготую оладки, які завжди виходять пишні та дуже смачні. Починаю готувати. У миску додаю яйце, цукор та ванільний цукор. Трохи збиваю масу вінчиком. Вливаю кефір обов'язково кімнатної температури, або щоб був ледве теплим, якщо ви будете його гріти. Все перемішую. Поступово додаю заздалегідь просіяне борошно та сіль. Добре перемішую тісто. Не забивайте його борошном. Тісто має сповзати з ложки. В кінці додаю до тіста соду, не гасячи її, і ретельно перемішую тісто. Готове тісто потрібно залишити постояти на п'ятнадцять хвилин, щоб воно трохи відпочило. Важливо, тісто я більше не перемішую. Це головний секрет пишних оладок. Через п'ятнадцять хвилин викладаю тісто в гарячу олію в сковороді. Важливо, щоб вогонь був середнім і сковорідку потрібно накривати кришкою. Смажу оладки під кришкою з одного боку дві-три хвилини. Потім перевертаю оладки на інший бік і смажу ще дві-три хвилини без кришки. Оладки виходять такі пишні і вони вже не впадуть.
Нагадую вам, що тісто більше не потрібно перемішувати. Багато хто полюбляє пишні оладки, але не знає, як їх готувати. Такі оладки можна готувати без дріжджів, на кефірі. Я ділюся з вами секретами приготування пишних смачних оладок. Готуйте з любов'ю, нехай у вас все виходить та смачного вам! Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і обов'язково залишайте коментарі. Я їх всі читаю, мені дуже приємно. Всім вам бажаю миру та добра та до нових кулінарних зустрічей!